Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Ранок п'ятниця. Мене звати Тетяна Іванська. Разом з вами обговорюємо усе, що відбувається в країні, довкола неї, і обговорюємо події, які можуть вплинути на життя в нашій країні. Бачите, як казала Катерина в новинах, Брігіта Бек, голова швейцарської військово-промислової компанії, невдало намагалася закликати уряд надати зброю Україні, через що пішла у відставку. Можливо, якби все ж таки в неї все вдалося, в відставку вона не пішла. Треба вдало просити для України зброї. Про зброю для України говорить також і президент Польщі Анджей Дуда. От що це таке? Це справжнє щире бажання допомогти, це чи в тому числі і якась власна вигода. Про це поговоримо. Також поговоримо про відставку Олексія Резнікова. Ну, якщо про неї вже почали говорити десь там близько Офісу президента, то чому про неї не можемо поговорити і ми? Ну і, звичайно, поговоримо про дітей народних депутатів, де вони відпочивають і чому вони відпочивають так, що потім не хочуть повертатися в Україну, хоча мають тут де жити і мають навіть роботу. Тарас Загородній, політичний експерт, разом з нами. Доброго ранку, пане Тарасе. І слава Україні.
Доброго ранку. Героям слава.
Знаєте, я хочу розпочати все ж таки з поставок зброї, тому що от в попередній частині ми говорили про те, що ми чекаємо атакамси, ми чекаємо інші далекобійні ракети, які б значно покращили ситуацію на фронті і пришвидшили повернення нам наших окупованих територій. А зараз ось президент Анджей Дуда, президент Польщі Анджей Дуда виступив заявою про те, що треба ще більше зброї постачати в Україну, тому що саме вона змінить баланс у цій війні, і ми потребуємо ще більше, ще більше зброї. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ось ці заяви, вони все ж таки вплинуть на те, що нам чи швидше нададуть зброю, чи більше нададуть зброю, чи це лише, знаєте, така констатація факту і загравання з власними виборцями перед виборами, які от мають в жовтні відбутися в Польщі?
Ну, звичайно, ну дивіться, ви повинні розуміти, що у нас з Польщею велика взаємозалежність. Тобто поляки розуміють, що їхня безпека залежить в тому числі від України. Тому що, як і, до речі, країни Балтії, вони розуміють, що їхня безпека вирішується саме в Україні. Знаєте, от на початку вторгнення в Україну широкомасштабного в країнах Балтії був такий велике, велике питання, чи захистить їх НАТО.
Угу.
Тому що було дуже багато питань стосовно бажання, наприклад, країн Старої Європи захищати країни НАТО, чи достатньо буде ресурсів у Сполучених Штатів і багато чого іншого. Тому, звичайно, що тут і прагматизм поляків, так, тому що які розуміють, про що йдеться, що вони фактично будуть наступними У разі, якщо буде якщо Росії вдасться якимось чином навіть залишити за собою деякі окуповані території, тому що у них є кордон з Білоруссю. Білорусь – це теж дуже важлива країна, яка дозволяє Росії все ще втручатися в європейські справи і багато чого іншого. Стосовно просити, не просити, дивіться, я прихильник того, щоб Україна сама робила власну зброю.
Угу.
Ми повинні розуміти, що можна просити, можна вимагати, але якщо є загальна установка не виходити за червоні лінії, так, з Російською Федерацією, то, вибачте, будь ласка, нічого давати не будуть або будуть затримувати, не надаючи відповідної допомоги. Ми повинні розуміти, що да.
Пане Тарасе, я абсолютно з вами погоджуюсь, але ви ж розумієте, що просто поставити завод і почати виробляти зброю – це теж не справа одного місяця і, напевно, навіть не півроку. Мені здається, це на це йде багато часу, плюс багато, багато різних затверджень, багато різних документів, напевно. Ну і гроші ж на це потрібні, правда?
Ну так це ж від нас, залежить, так вирішувати питання, знаєте, завод поставити, ну вибачте, Велика Британію бомбардувала Другу світову війну, так, вона у неї працювала заводи.
Абсолютно так.
Якщо заводи треба ховати від бомб, то робиться під землею це завод. У нас багато є військової інфраструктури, яка ще з часів Радянського Союзу знаходиться, яка взагалі розрахована була на тактичний ядерний удар. Я вже мовчу про фашистську Німеччину, яку бомбардували просто в щебені і зносили вже з березня 44-го року, а вони реактивні літаки виробляли.
Угу.
Ми повинні розуміти, що тут питання менеджменту і так далі. Що ви повинні розуміти менталітет західних людей. От дивіться, що говорить Трамп, так, і це досить заходить в простір. А що робить? От ми платимо платники податків, так, платимо за війну, яка до нас не має ніякого стосунку.
Угу.
І питання, а що Україна робить для того, щоб себе сама захистити? Якщо вони не виробляють зброю, якщо вони не мобілізують свою економіку, то тут питання, це війна кому потрібна більше? Американським виборцям, так, чи українським виборцям? Якщо це не потрібно Україні, то відповідно і ми не повинні це підтримувати. І такі настрої, вони досить гарно заходять.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, що є взаємозалежність від виробництва нашої зброї, так, від того, як нам будуть допомагати, бо допомагати будуть в першу чергу тим, хто сам собі допомагає. Тому ми повинні вирішувати самі це питання. Ну, наприклад, якщо ми бачимо, що Укроборонпром все завалив, що тільки можливо, то питання, навіщо Укроборонпром взагалі існує в такому вигляді? А може, краще його взагалі ліквідувати, тому що
Мені здається, це питання, воно вже кілька років ставиться в Україні, і воно стало риторичним.
так воно зараз нація повинна сформувати питання, чому воно досі працює.
Так.
Навіщо, наприклад, Кобилучу, Коростельову, який виробляє вільхи, стугни, Нептуни і все інше, якісь посередники, він може отримувати безпосередньо замовлення від Міністерства оборони і так далі. Те саме стосується Антонова і всіх інших. Ну от дивіться, зараз скандал був. Гусєв всім обіцяв безпілотник на 1000 кілометрів. Рік всім розповідав, що він буде. Вийшло, а таке його немає. Є, тому тут питання, навіщо воно потрібно взагалі, навіщо воно вижирає стільки ресурсів? Якщо є приватні виробники, так, то їм потрібно надавати таку можливість, закачувати ресурс, який є в країні, так, а менше треба витрачати на стадіони, на дороги, на все, що з цим пов'язано, так.
Угу.
Ресурс банків може бути державних, спрямованих на фінансування цих, на фінансування оборонки, так, тому що тут питання не в прибутку, як вони часто у нас ці банки починають говорити, а питання в національній безпеці, фінансуйте, будь ласка.
Угу. Пане Тарасе, дивіться, ну от ви про це говорите, і ви ж не перший експерт, який також на це звертає увагу, але тим не менше є таке українське прислів'я «віз і нині там».
Далі питання.
Чому все стоїть і хто за це має взяти відповідальність? Я от, знаєте, до чого веду, знову почали говорити про відставку Олексія Резнікова, нібито президент шукає йому заміну. Пам'ятаєте, вже були про це розмови і неодноразово були розмови, але ну, пан Олексій досі обіймає свою посаду, тим не менше скандали довкола Міноборони вони є, претензії до виробництва власної зброї, до того, що ми її не виробляємо, вони є.
Угу.
Ось ці заяви щодо заміни Олексія Резнікова, вони що значать? Чи є в них якийсь сенс?
Ну, дивіться, ну давайте про Міністерство оборони. Там все ж таки ми бачимо, знаєте, систему характеризує не помилка, реакцію на помилку. Знаєте, ну після скандалів по 17 гривень і все інше, створена все ж таки була антикорупційна рада.
Так.
Там ми бачимо появу такого відомого волонтера Дану Ярової, так, яка починає всі ці авгієві конюшні вивертати з середини. Так, там раптом можна і воду було купувати дешевше, раптом можна було і продукти купувати дешевше і так далі. Тобто тут процес, в принципі, йде. Плюс у нас тут питання не в Резнікові, тут питання взагалі в системі організації військової економіки, мобілізаційної економіки. Подивіться, та сама Дана Ярова, От показую історію. Є у нас Державна аудиторська служба, так, яка з якогось дива починає вимагати від оборонних підприємств прибуток, який вони вважають збитками. Там, да. А як вони будуть масштабувати виробництво? Якщо у вас є не протиріччя в документах, так вирішуйте це протиріччя в документах на рівні Кабінету міністрів, так? Це раз, тому що ідіотизм ситуація полягає в наступному. Якщо вони зараз почнуть працювати без прибутку, як вимагає у нас нешановна Державна аудиторська служба, то до них прийде податкова і скаже, що ви тут миєте гроші, закриваєте підприємства. Тобто тут взагалі загально треба змінювати підходи і в отриманні державного замовлення, і в організації військової економіки. Якщо міністр економіки не спроможний організувати військову економіку, то, вибачте, треба ставити військового, який може поставити завдання, добитися виконання завдань. Тому що всі ці, знаєте, любителі презентації та інших розмов, ну, зараз не потрібні. Тобто ми повинні формувати, от ми з вами повинні про це постійно говорити, тому що нація повинна сформувати запит на свою зброю, бо без зброї, яка спроможна бити по території Російської Федерації, ця війна може затягнутися надовго. А західні партнери ніколи нам не нададуть зброю, яка буде бити по території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні з'ясувати. Далі, стосовно там виробництва,
Ну, дивіться, ви кажете ніколи, але тим не менше певні все ж таки сподівання і надії є.
не буде.
Нам так само казали про F-16, що не буде, але
Дивіться, F-16, якщо ні, дивіться, ми повинні, дивіться, F-16, якщо дадуть, не дадуть залітати на територію Російської Федерації.
ви скептично налаштовані тут, так?
Це політика Сполучених Штатів Америки стосовно ядерних держав. От дивіться, чим озброєна армія Тайваню, наприклад, да? Вона, у них там є там Хаймерси є Петріоти і так далі, але ракети вони не дають. Ракети власного виробництва у Тайвані.
Бо в них немає ЗСУ.
Ні, тому що вони не дають їм ракети, тому що вони це безпека Сполучених Штатів Америки, тому що Тайвань може вдарити томагавками по території Пекіну і потім втягнути Сполучені Штати Америки в війну. Все, ми повинні розуміти, що без цього і така сама політика у нас. Пам'ятаєте, був скандал, коли
Ну, але у нас, мені здається, вибачте, пане Тарасе, мені здається, у нас абсолютно інша ситуація. Тут Росія вже сама втягнулася в війну, і судячи з того, як вона поводиться з усім світом, як вона хамить, як вона себе поводить, не поважаючи жодні міжнародні правила, статути.
ні, ситуація абсолютно така сама.
Мені здається, інша ситуація.
Дивіться, це все лірика для великої політики, тому що Росія – це ядерна держава, так, і політика Сполучених Штатів Америки, західних країн стосовно ядерної держави буде така сама і є така сама.
Угу.
Тому, якщо там говорити там будівництво заводів, так, ну, виробництво дронів, вона ж простіше в дійсності виробництво. Це можна децентралізувати і взагалі можна робити, масштабувати це виробництво, тому що не слід недооцінювати росіян, вони цим займаються. Більш того, росіяни фактично зараз розгортають свою військову економіку за рецептами Рузвельта, як це робили американці в 41-му році. Є приватні компанії, вони надають їм ресурс, стандартизують виробництво, і в результаті вони виходять на великі масштаби.
Так.
Тому ми з цього повинні виходити, з тих небезпек, які є. Говорити, говорити, тиснути треба, так, щоб рухались справи. Ну, у нас демократичне суспільство, по-іншому воно не працює. Ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо просити, воно не так буде працювати, так, тому що не дадуть з різних причин. Тому що ми повинні ще розуміти, що для різних підходах Європи та Сполучених Штатів Америки до питання Росії. Якщо для Європи Росія це є вже небезпекою, вони це зрозуміли, це, до речі, можна бачити. Ракети оці Storm Shadow та Скальпи, ну, надали французи та британці.
Так.
В принципі, це дальність плюс-мінус атакамсів. Так, вони надали, тому що для Європи це вже є небезпекою. А Китай для них це партнер все ж таки. А для американців це навпаки.
Угу.
Китай є військовою загрозою, а Росія проблемою.
Ну, от Байден буквально вчора назвав Китай бомбою уповільненої дії.
І є там
Мовляв, коли у поганих хлопців почнуться проблеми, то проблеми будуть у всього світу.
правильно.
Ось.
І тому вони розглядають Росію, там є Селіван, Бьорнс в якості потенційного партнера в захисті в союзника у війни проти Китаю. Тому ми повинні це розуміти, так, що реалії, і повинні розуміти, що ми повинні брати безпеку в власні руки.
Угу.
Коли ми беремо безпеку в власні руки, переносимо війну на територію Російської Федерації, ви повинні розуміти, що нам і швидше будуть допомагати. Раптом F-16 знайдуться, так, які десь на складах, там, да, як вони там говорять, що от не виходить, не виходить, а раптом знайдеться. Тому що ну, політика, вона достатньо цинічна. Те, що от ви розповідаєте, гинуть наші громадяни, це наш біль, це наш біль.
Так.
А для великих гравців це, знаєте, просто статистика. Вони вирішують власні проблеми.
Угу.
І тут від мобілізації нашої залежить багато чого.
Пане Тарасе, а от від скандалів довкола Міноборони щось залежить? Від особистості міністра, який очолює відомство, щось залежить? Тому що от буквально зараз знову, пам'ятаєте, і яйця у нас були, і різні були скандали довкола Міноборони, а зараз з'явився Новий скандал. Міноборони закупила одяг у Туреччині для військових, який за час доставки в 3 рази здорожчав. Ось такі скандали корупційні, вони якось впливають на наших партнерів, і все ж таки, чи буде у нас новий міністр? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, на партнерів впливає то, як ми вирішуємо проблему. Так, вони знають, що є проблеми. Так, якщо ми вирішуємо проблему, ну, наприклад, як я вам сказав, що є заходять вже волонтери, які за цим слідкують, вони системні люди, вони бачать, чи вирішуєте ви проблему, чи не вирішуєте.
Угу.
Якщо ви не вирішуєте, тоді ми закриваємо тему, ми взагалі з вами не будемо спілкуватися і скорочуємо допомогу. Якщо вони бачать, що вирішують проблему, то звичайно, що це значно краще, ніж є. А от з турецькою формою, от тут питання, дивіться, ідіотизм знову ситуацію з закупівлями, що можна вирішити? Тобто нашим виробникам ставлять фіксовану маржу, там 25% рентабельності. А от коли закуповуються іноземці, вони можуть ставити нам і під 200, і під 300%. Питання, навіщо це робити, і закуповувати, якщо можна виробляти в нашій країні. Так?
Угу.
Але для цього знов-таки треба нарешті, щоб Шмигаль прокинувся, так, вніс зміни в цю постанову, 365-та, по-моєму, постанова, і для цього і вирішив це питання нарешті. Тобто тут питання, знаєте, навіть не Міністерства оборони, тобто мобілізована повинна бути вся країна, і Кабінет міністрів повинен бути мобілізований. Бо мені здається іноді, що я от дивлюся на наших урядовців, що у них війни взагалі не відбувається. От є Генеральний штаб, а є Міністерство оборони, яким потрібно, ну там, знаєте, напружують у нас деяких високопосадовців стосовно війни, а вони там більш якимись приємними для них справами займатися. Ні, мобілізовано повинні бути в першу чергу всі чиновники, так, для того, щоб вони розуміли потреби в першу чергу армії.
Угу.
Зараз у нас іншого завдання перед нашою країною не стоїть. І повертаючись до питання до Резнікова, якщо прийде людина, яка буде...
Давайте, та ваш прогноз, буде новий міністр чи ні? І якщо ні, то для чого піднімаються розмови?
Ну, це розмова про Резнікова, що ж минулого року піднімалася розмова, я пам'ятаю, всередині. Ну, дивіться, тут питання, якщо він виконує той функціонал, який є налагодження стосунків з нашими партнерами, в тому числі по перемовинам щодо вибиттю зброї, так, ну це, я думаю, там вже повинні там вирішувати разом там і влада, і Залужний, і всі інші, для того, щоб розуміти, а чи зміниться і чи може їх замінити, ну, безпосередньо Резнікова, так? Якщо там є проблеми з закупівлями, то краще посилити контроль над закупівлями, і тоді система буде працювати, так? Якщо його знімуть, то питання, а хто його замінить, і хто зможе вирішувати реалізацію напрацьованих вже зв'язків на Заході, в тому числі, тому що багато чого теж залежить від особистісних стосунків. Чи може прийти людина, яка буде системно вирішувати це питання, так?
Угу.
Тому що армія не може чекати, поки будуть зриви, поки будуть, знаєте, перемовини, поки прийде інша команда, поки вона війде в курс справи. Це місяць роботи мінімум, а в Україні немає місяцю. От що ми повинні розуміти. Якщо буде вирішено це питання, розуміння того, що Міністерство оборони буде працювати і по зовнішньому напрямку як слід, і по внутрішньому, ну, внутрішні питання я бачу вже більш контрольовані от цією антикорупційною радою, яка там зайшла, яка цю роботу.
Угу.
А от зовнішнє питання, якщо є упевнений, що воно не буде зірвано, ну, мабуть, можливо поміняти. Якщо немає такої великої впевненості, ну, мабуть, треба залишати. От моя думка така.
Ну, тоді все знову завершиться розмовами, та? Як і рік тому.
Ну, розмову про відставку, про його відставку ж говорю, що з минулого року йдуть.
Власне, тут просто питання в тому, що воно, знаєте, з певною періодичністю якось піднімалося. Поговорили, був скандал, все, лишаємо його міністром, знову поговорили, скандал, лишаємо. Ну і ось знову про це заговорили. Ось ця системність, можливо, про щось говорить.
Ну, дивіться, якщо є порушення, є там розслідування. Так, тобто ми повинні відходити від персоналів в першу чергу, так?
Угу.
А ми повинні будувати стійкі інституції, які повинні працювати незалежно від персоналів. Це перше. Тому тут там працює НАБУ, там працює САП по закупівлях, там зайшла антикорупційна рада, так, тобто тут якась система вибудовується. Але фактор особистісний теж завжди присутній.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, Резніков, який з 24-го там числа, навіть раніше ж пішли перемовини з американцями, ну, у нього є контакти з цими, з західними там міністрами оборони, так, є контакт особисто з Остінем і так далі.
Так. Так.
Особистісний контакт, це теж працює в даному випадку. Якщо його можна поставити, да, якщо він там, ну, ви повинні розуміти, як ще працює західна система.
Ну і це важливо, звичайно.
Десь виходять, десь змінюються міністри оборони, так, десь проходять перевибори. А хто залишає контакти з цією глибинною державою, яка існує, от з державним апаратом?
Угу.
Тут, тобто, тут багато таких от питань, які, звичайно, хочеться швидко нам вирішити всі ці проблеми, але, на жаль, вони так швидко не вирішуються.
Ну, але хочеться швидше і ніби так, і ніби часу немає, але хочеться бачити результат. Пане Тарасе, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Загородній, політичний експерт, був разом з нами. Зараз хвилина.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.